Вітаю глядачів мого каналу. Зараз дев'ята двадцять одна, двадцять п'яте серпня. Нарешті ми пережили ці сутки. Слава Богу. І бачите, у нашій єгипетське таро, воно варіант з єгипетським таро спрацював. Наші хлопці гарно ніч відпрацювали. Хто проживає десь в моєму районі, от де другий вокзал, де університет, п'ятнадцята школа, зранку були якісь звуки. Рано-рано вранці. Я не зрозуміла, що то, але я від того проснулася. Хоча я в бірушах, то не вибухи, то якісь були звуки, чи якесь, ну, гучне щось таке було. Я не зрозуміла, що то було. Не знаю, не можу навіть сказати, що то було, але дуже схоже, може, то були автоматні очереді. А може, щось на вокзалі, ото залізяки ті, ну, дуже гучно. Я проснулася, а потім десь через який час ще такий короткий звук був. Але я теж так, ну, в дрьомі в той. І опять проснулася. І думаю, блін, ну, ну хоч зрозуміть, що це таке взагалі було. Може, взяли за сраку тих, що теракти хотіли зробити. Може, хтось е, в моєму тут районі та чув це і більш зрозумів, що то були за звуки, то от пишіть це мені. Мені то цікаво, що це було. Що це взагалі було. Ну і почнемо. Карту дня покажіть нам для кожного знаку зодіаку, будь ласка. Стихія води, скорпіони. Ну, скорпіони, ви сьогодні такі цікаві, я вам хочу сказати. Прям не схоже на вас. Чесно. <laughs> Ви сьогодні пажі кубків, хоча ви, в принципі, повинні бути королями. Що таке, непонятно. Ну, так, початок. Якісь е, будете робити речі такі цікаві по почуттям, нові для себе. Ну, щось таке воно буде у вас сьогодні деньок такий приємний, до речі, дуже приємний. Або ви зустрінете таку людину сьогодні, дуже приємну, але молоду, або дитину. Може дитина, може онук приїде до вас, синочок чи донька. Це не обов'язково хлопчик чи дівчинка, це просто діти. Це ваші діти. Або це конкретно ви так себе почуваєте. Я, до речі, дуже часто себе так почуваю, знаєте, коли особливо немає захисту. Я себе відчуваю маленькою дівчинкою.
Тут дзвоню татові, да. Так воно. <laughs> Так вони, леви, себе поводять в таких ситуаціях. Ось так, гарна карта. Риби. Риби сьогодні працюють. Несамовито, прям працюють, працюють на результат. Ось, і буде у вас, явно він буде у вас той результат. То гарний день і по е, роботі. Тобто у вас сьогодні на першому плані робота. Ось так. Ви просто, знаєте, так, приземлилися, рибки, і працюєте. Молодці, працюйте. Раки. До речі, кого, в кого нема роботи, то можете знайти роботу тут. Раки сьогодні мають шанс, дуже гарний, бо це життєва енергія. Це вже можете не просто планувати, а вже виконувати. То вам дан, дан той шанс. Що ви там замислили, що ви намітили, все буде у вас сьогодні горіть, горіть буде все в руках. Вогняні знаки, овни. Овни, а що з вами сьогодні? Що трапилося? Що, що у вас з почуттями, що трапилось? Багато на себе взяли. Ну то скидайте, скидайте, не тягніть. Буде легше і почуття повернуться ваші. Дуже багато ви на себе накинули роботи і бажань, і, і дій. Тобто, ну, тобто скидайте себе на когось іншого там, хай трошки теж потягнуть. Леви. Леви, леви, леви сьогодні. Сьогодні шістка чаш. Боже, приємна карта така. Приємна карта, спогади про минуле. Якесь минуле вилізить. А ну. Угу. Ну, буде таке, знаєте, состояние, не хочеться. Ну, бачите, четвірка – це нестабільні думки. Тобто це минуле, воно вилізить не дуже гарне, то минуле. Минуле. Не знаю. Я лично не собиралася минуле вспоминати. На що воно мені потрібно? То я отак перевернуся і буду просто аналізувати свої, своє життя, не минуле. Так що так. <laughs> Стрільці. Але в кого яка отака ситуація, то перевертайтеся. На що вам то минуле? Ну, добре, якщо воно гарне. Але треба жити в настоящому. Це головне.
В цьому часі. Що минуле? Минуле пройшло. Але якщо воно вам допомагає, то, будь ласка, але по левам це, я бачу, що воно не дуже вам допомагає, то на що воно вам надо? Стрільці сьогодні перевернутий світ. Боже, а що ж таке з стрільцями? Що з вами трапилось? Тут всі чотири стихії, ви все втрачаєте, вам, вас з-під ног летить земля. М-м- Немає роботи, немає роботи, або робота не задовольняє, вона на автоматі не приносить задоволення. Не приносить задоволення робота. Ну, то що, міняйте роботу, що робити? Але зараз дуже тяжко то зробити. То знаєте, ну може пошукайте в той роботі якісь плюси. Ну, може, якось так. Якщо вже ну, зовсім не втерпеш, то а, ну. Ну, нестабільна у вас ситуація. Зараз кидати, кидати ту роботу, ну, не знаю, не знаю. Подумайте, подумайте. Тут все матеріальне ваше, розумієте, і воно, ну, подумайте. Я бачу, що у вас сьогодні дуже у вас тяжкий деньок очікується, але, ну, не торопіться з виводами, подумайте. Все ж таки це ваше, ваше все тут. Треба подумати. Переживіть сьогодні якось цей деньок, не напружуйтесь особливо там, не переробляйтеся. Бачите, у вас перероботка йде. Дуже ви, ну як, немає вже сил у вас там. Немає сил. На жаль. Терези. Терези сьогодні ось такі будуть. Можуть когось обідати. А не, причому, ну, не, не за що. Або вас можуть, або вас можуть наказати, ну, обідати, наказати за щось е, несправедливо. Ну, давайте подивимось, що сьогодні такі. Ні, все буде нормально, все буде нормально, просто, мабуть, мабуть, якась така буде ситуація, але ви її розрулите. Розрулите, віси, молодці. Водолі... Водолії. А, водолії сьогодні також в перевернутому плані жриця, вона не хоче, не хоче доносити інформацію, не хоче ділитися своїми якимись таємницями, не хоче е, якоїсь духовності. Щось вона сьогодні таке втратила, ну, от такий настрій такий.
У людини не дуже гарний. Не дуже гарний. Дев'ятка. Дев'ятка. Це пік. Пік бажань і е, людина вже на піку цього можливостей себе оберігати. Відстоювати своє на піку можливості вже. Тобто, ну, що зробиш? Такий сьогодні день у вас буде. Близнюки. Сьогодні воздух, бачите, такий. Вирулять тільки ці терези. Але тут теж позитивна карта, просто що вона тяжкувата для вас. Близнюки сьогодні роблять справи, які їм, в принципі, не дуже потрібні. Вони затратять кучу енергії на те, що їм не надо. Так я можу сказати. Е, якщо б воно стояло отак, то да, було б все супер. Клас. А це вже буде не упорство, а упрямство. Не рішучість, а дурість. Так що дивіться там, не наробіть собі погано. Тільці, стихія землі. Якось сьогодні такий день не дуже, да? От тільки стихія води така більш-менш. Е, ну, дивіться, сьогодні у вас будуть якісь витрати, тільці. Вам дуже жалко потратити ті гроші, вкласти їх, тяжко вам. Боїтеся дуже, боїтеся, що будете жебракувати. Але якась буде у вас сьогодні, ось треба, треба ту суму потратити, вкласти в щось. В щось боїтеся вкладатися. Вкладатися боїтеся в щось. А ну, давайте. Ну, бачите, не дуже тут воно вам грає сьогодні на руку. Але, але, але буде е, потім нормальна ситуація. Це королева. Королева, ви будете мати прибиль. Будете мати прибиль. Так що, тільці, ви, звісно, не дуже з тої опери. Це, звісно, вам більш підходить, але, ну, в принципі, по астрологічним тут е, король пентаклів, а тут королева, то, ну, нормально, все буде добре, вкладайтеся, вкладайтеся. Ви взагалі король, але королева — це теж прибыль, це ви вже будете мати ту прибыль. Так, поначалу не буде дуже там якось воно, е- хтось буде вам там не дуже гарні новини сообщати, енергії не буде і не то, що новини, не, не буде, так, знаєте, буде мало енергії то, то, то робити. Якось по бажанням у вас не дуже воно складається там, що, може, не дуже ви хочете, розумієте, от боїтеся, не дуже хочете, вагаєтесь, то все буде добре, вкладайтесь. Вкладайтесь то. Купляйте, що там ви хотіли, або вкладайтесь то, що ви хотіли. Діви. Діви, та що сьогодні? Що сьогодні? У мене діви завжди вони, ну, це взагалі перевернуте. По почуттям щось у вас сьогодні не дуже гарно. Не дуже гарно. Чимось ви розстроєні по почуттям, це ваше лічне, отшельник. Ну, будете думати, аналізувати ту ситуацію. То проаналізуйте, продумайте, дуже гарна карта, та на що вам, на що вам оце ця десятка перевернута? На що вам ото в депресуху ще впадать там, що вас ніхто не любить, ніхто не чекає, ніхто не хоче. На що вам то? Ви повинні знати, що ви неотразимі діви. І все. Так що повертайтеся. Все продумайте чітко і буде все нормально. Козироги. Ой, козироги сьогодні взагалі. Бальзам на душу, допомога, куча бажань, все виконують, все роблять і все на користь і людям, і їм. Козирожки, ви сьогодні молодці. Вперед. Ну, от такий сьогодні деньок. Такий сьогодні у нас, така сьогодні карта дня для знаків зодіаку. Ну, кого порадувала, кого не дуже, то дивіться там собі і думайте. У вас є підсказки. Все, почуємось, па-па.